Сім новин. Загальні бойові втрати Російської Федерації від початку війни – близько 724 тисяч 50 осіб, плюс 1610 за добу. Цієї ночі армія Російської Федерації вкотре масовано атакувала Запоріжжя дронами камікадзе типу «Шахед». У Глухові Сумської області ударний дрон «Шахед» влучив у житловий п'ятиповерховий будинок, що спричинило обвал майже всього під'їзду. Протягом минулої доби російські загарбники завдали 458 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Станом на ранок 19 листопада у Чорному морі перебувають 6 російських ракетоносіїв з 24 ракетами «Калібр». Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував повідомлення про те, що Сполучених Штатів Америки зняли обмеження для Києва на удари американською далекобійною зброєю по військових об'єктах у Росії. З урахуванням постійних російських обстрілів Запорізької області, в регіоні планують побудувати 23 підземні школи для якісного навчання дітей.